Привіт, слава Україні.
Куди ти його не
А він туди на траву.
А ти туди, може, туди, во. А ти туди на той бік.
Такий, який ніхто впізнає. Він з Перенська, я його знімав. То відомо на моєму каналі. Кінь великий. Міг би продається, ні?
Так.
Знаходиться Івано-Франківська область, Калуський район, село Петренка. Кінь великий. Десь має на лінійку і метр 63, метр 62, ні?
Так.
Гу. Номер телефону буде в описі.
Ти. О.
Кілько йому років?
Я щось не знаю, кілько ви казали тогди. Ще десь коло 15 дав.
Більше нема.
Більше немає як 15, бо мені здається, що Вася казав, що туди 12. Ну, 3 роки він вже десь у нас.
Ну.
Десь 15 років більше нема. Тому що в травні буде 15.
Ціну
Бо казав Вася, що казали, що 11 або 12 травня він сі родив.
Ціну кажете чи?
Я навіть не знаю, я вже скажу хіба
По телефону.
По телефону ціна.
Васі би запитався ще би.
Собі будуть там дзвонити, питати за коня. Кінь це продає, кінь. Ну, ногу він має. 23 має. Думаю, що має.
Є, кілько ти будеш качати. О. Виш вона головище.
Ну. Кінь великий. Має задню ліву ногу, білу, така до коліна.
Тут трава файна є.
Ну, а я де я що вчора тут покосила свиням. Та й шкода, бо та трава пропадала. Думаю, нині виганяю корову, корова вже має і ще дві.
Тамо файна трава, де соловейко, Марунці неї бачить.
А таку стойку
Е,
Соловейко.
став кінь.
на коні файна, на корови не дуже.
Чого?
Бо корови на нашому корові вже не хоче спати.
Оу!
Стій, стій, що то є? Ти ж видиш, що ти там видиш? Там нема коні.
Корова йде.
Кінь он де цапів лиш пасе на горі. А, он де ще той Михайлів.
Є малий.
Гу.
Бррр.
Кінь великий кінь.
Ну, ще, виш, якби було кому виганяти, ще йой-йой, коневі ще би паса пас був.
Я вам казав, що поки сніг не впаде, до грудня.
Та пас би, аби ходив би он де, отут на нашому ще є тут во, де корови пасли. Так Ганнірові не спасла, а ще якби був наверх перегнав.
Оу, оу.
Мої тут, мої пасли сніг вже впаде.
Йой-йой.
Я вже сюди забрав, коли вже сніг падає.
Ну, я в суботу вже не хотіла ввечері без бензин горев, бо думаю, як удари мороз, а в понеділок сват уже вдів, то я не виганяла. Та що ти зиркаєш звичай? А там вже похолодало, ти не виганяла, а вчора вже аж куркіло го вігнати. Ну що? Думаю, я вижну, когось проси, аби загнав.
Я вам припнув зараз, ну, але хто вам забере його?
Ну, а та вже мусив би ночувати аж поки аж то.
Та мені що ви?
Та я не хочу вже, найде до стайні. Та. То вже на четвер сніг передає, на п'ятницю.
Далі? Що ж передавали? Та снігу не буде.
На п'ятницю, на суботу сніг.
Таке собі буде.
Да, буде ляпавка.
Пробіжайся з ним трохи.
Є.
А дивись, десь він не порвав.
Будемо ловити.
Да.
Гума.
Є.
А оба кругом так бігав.
Є. Є. Алло. Є, що зараз буду, а що? Та добре. Та що, дошку нині буду бити? Ну і дає з того, вниз. Є. Потім, як це березня, каже бабі, що я маю волю, я принесу. Є.
Кінь живий.
Є. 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 Не сиділо.
О.
Є.
Ну, ти що хочеш?
А чекай, що така. Минутку. О, бери ще трохи з ним тут.
Є.
Білий. О.
Є.
Все, блядь, заганяй. І що, як він пройдеться, до стані познімаєте. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.